Труба стічних вод, що обслуговує чверть Києва. Колектор прослужив Святошинському та частині Солом'янського району сорок років і вчергове провалився на вулиці Борщагівській.
Провалился коллектор диаметром полтора метра, коллектор железобетонный, на глубине порядка четырёх метров. Разрушение бетона свода коллектора произошло, вследствие чего произошло, произошло обрушение грунта и образовался глубокий провал. Причина – сильно интенсивная газовая коррозия и изношенность коллектора.
Щодоби труба вела сто двадцять тисяч кубометрів нечистот. Перевести стоки на дублюючу нитку колектора немає можливості, тож провалля ремонтуватимуть темної пори доби, коли найменше навантаження. Цієї ночі вже, приміром, прибрали кіоски, під якими зрештою і почали виникати загрозливі діри в асфальті. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Здесь пять киосков находилось. Э, Демонтаж происходил ночью, чтобы освободить территорию под рабочую зону. В связи с тем, что все предприниматели прекрасно понимают о том, что когда аварийная ситуация, надо освободить территорию, чтобы дать доступ и спокойно, как говорится, провести работу.
До кінця дня прибрали решту мафів навколо території, аби дати простір для під'їзду техніки. Вона, до речі, буде там вже з понеділка. А поки комунальники тимчасово накрили провалля та огородили аварійне місце.
Було прийнято рішення, перше, проектному інституту провести всі необхідні роботи, розрахунки, що потрібно, на якому відстані, і прийняли рішення, що е, треба колектор перекласти на відстані п'ятдесят метрів. Е, До понеділка буде визначено сума коштів, сума коштів на ремонтні роботи. Хто буде підрядник, генпідрядник.
Аби уникнути тут подібних аварій, вирішили повністю перекласти застарілу ділянку труби. За попередніми підрахунками, коштуватимуть такі роботи близько мільйона гривень і триватимуть кілька місяців. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».